В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний Отче Протоігумене, високопреподобні, преподобні отці, всечесні отці, достойні диякони, брати-семінаристи, дорогі у Христі брати і сестри у монашестві, дорогі молільники, які прибули сюди, вірю, не тільки із цього міста Калуша, але із околиць. Слава Ісусу Христу! Найперше, маю велику радість переказати усім вам щирі вітання і молитовну присутність від нашого архієрея, нашого митрополита Володимира. Для міста Калуша сьогоднішня друга неділя Великого посту увійде в історію. Бо сьогодні із Божої ласки ми освячуємо цей чудовий храм, храм Царя Христа, храм, де у Божій присутності усі будете приходити сюди, кожен із своїми потребами, із своїми проханнями, із своїми подяками. У сьогоднішній час війни нам так потрібно добрих новин. Ми їх шукаємо, але, на жаль, не зачасно знаходимо. Але сьогоднішнє освячення цього храму є доброю новиною. Нас атакують, нас убивають, а ми будуємо храми. Чи тільки нашими людськими силами ми можемо це робити? Кожен може дати відповідь на це запитання по-своєму. Особисто я переконаний, якщо би наш народ не мав такої віри сильної, можливо, ми би закрилися в наших домівках, зачинили вікна, двері, сіли чи лягли і чекали би. Але ми не такі. Ми не такі, бо ми віруємо. Дар святої віри, якого ми прийняли в момент тайни хрещення, ми його добре розвиваємо. Бо віра сама по собі не може рости. Віра, коли її не підживляти, вона завмирає. Ця ваша така чисельна присутність сьогодні тут у храмі свідчить, що ту віру, яку ви прийняли від ваших прадідів, ви її розвиваєте, зрошуєте, просите у Господа скріпити вашу віру, бо маємо завжди чувати, щоби віра наша не ослабла. І тому маємо просити: Боже, скріпи мою віру. Сьогоднішній, сьогоднішня євангельська розповідь про зцілення розслабленого. Господь є той, який не тільки видужує, не тільки оздоровляє, але зцілює. Тобто робить щось цілісним, душу і тіло, фізичні сили і духовні сили. Господь Ісус Христос є той, який зцілює.
Ми чули у євангельській розповідь про тих чотирьох, які принесли розслабленого і поставили перед Ісусом. Не знаємо ні імена цих чотирьох, хто вони були. Євангелист Марко каже, чотири принесли розслабленого. Я би назвав цих чотирьох добрих, добрими друзями розслабленого. Бо добрий друг, коли бачить свого друга в біді, в потребі, добрий друг, він зробить все, щоби йому допомогти. Він буде долати різні перешкоди. Ці чотири здолали перешкоду кількості людей, що не могли увійти. Придумали спустити, зняти стелю і спустити розслабленого перед Ісусом. Ми розуміємо, що в наших обставинах наші не є такі стелі, щоб могти це зробити. Але якщо дуже захотіти, можна би навіть і таке зробити. Задля друга. У нашому житті ми зустрічаємо багато людей. Ці люди до нас по-різному поводяться. Хтось в очі усміхається, лагідно приговорює, а відійшовши, піддається спокусам і поводиться так, як поводиться. Різні є люди. Ми є тими людьми. Сьогодні є добра нагода, час Великого посту, щоби приглянутися, а якою людиною я є, до якого лікаря я вдаюся, чи я маю потребу зцілення чи ні.
Якщо я маю потребу і потребую прийти до Спасителя, але різні перешкоди, які є понад мої сили фізичні, мені не дозволяють. Чи знайдеться у мене хоч один на зразок цих євангельських чотирьох, який приведе мене перед Ісуса? Господь Ісус підносить цього розслабленого і відпускає йому його гріхи. І робить це, уздрівши їхню віру. Ми не знаємо, чи цей розслаблений очікував на таке, на чудо оздоровлення і прощення гріхів. Але через заступництво чотирьох він отримує зцілення. Я від щирого серця бажаю, щоби у цьому нововисвяченому храмі діялися чуда зцілення. Ви, дорогі душпастирі, отці Василіяни, які будете тут служити, старайтеся, наслідуйте цих сьогоднішніх чотирьох. Приносьте людей перед Ісуса. Будьте добрими друзями тих, які, можливо, і хочуть наблизитися до Ісуса, але не можуть. Господь вас кличе для того, щоб ви в цих моментах їм допомагали, служили. А ви, дорогі у Христі, також у своїх домівках, на своїх місцях праці, служіння, хто де є, будьте добрими друзями. Не дбаймо тільки про свій комфорт і про своє спасіння. Бо людина сама по собі не спасається.
Людина спасається разом, у спільноті, довіряючи тому, який єдиний вже нас спас, але ця наша земна мандрівка веде нас до повноти спасіння, яка відбудеться в момент, коли Господь покличе кожного із нас. Зціляймося і будьмо друзями для тих, які хочуть, а не можуть зцілитися. Амінь.